У Києві відкрили благодійний аукціон «Маю честь». На ньому представлено сто двадцять сім лотів. Серед них живопис митців України. Свої картини безкоштовно надали Оксана Свіжак та Наталія Студенкова, яка зараз живе у Словаччині.
Картинами такими фігуративними, з якимись, якимись такими якби спостереженнями з навколишнього світу і з моїми якби баченнями з власними цього світу, і плюс якби взагалі з переживаннями там десь взагалі з дитинства чи такі якби речі. А з представленими картинами конкретно тут, це з моїми більш такого з раннього періоду, коли я ще захоплювалася живописом натури.
Мій улюблений мотив – це пейзажі, тому що у Словаччині дуже красива природа і високі Татри, це частина Карпат, які йдуть з України і в Словаччину далі. Тому замки, архітектура, готичний стиль. Тому я дуже рада це все малюю, а тут на аукціоні представила свою пейзажну роботу, акварельну на полотні, яку я малювала на пленері в Румунії, і це Буковина.
Експозицію складають різноманітні книги, стародруки вісімнадцятого століття та гільза з підписом головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. А ще тут виставили бронзові скульптури Пилипа Орлика та Володимира Одрехівського «Полудень». Остання дивом вціліла у будинку, що згорів під час бойових дій у Горенці.
Хочу звернути увагу тих, хто далі прийде і подивиться цю, скажімо, вражаючу експозицію, щоб вони знайшли, ну, приємність подарувати нашій армії, нашим захисникам те, що їм потрібно. Це не так дорого коштує, тому що ці роботи, я знаю, набагато дорожче можуть коштувати на різних інших аукціонах, але це благодійний аукціон, з чим погодилися всі люди, які надали сюди свої роботи.
Благодійний аукціон організували на підтримку двадцять третього окремого стрілецького батальйону Збройних сил України.
Розпочали бойовий шлях, захищаючи місто Київ. Далі це були околиці, майже дійшли до Бучі. Ми там на західних околицях Ірпеня були у нас, наші позиції закінчувалися. Після виконання цих задач батальйон був направлений на Донбас, де виконує задачі по сьогоднішній день.
Нині військовослужбовці потребують засобів коригування та спостереження вогню, а також дрони «Камікадзе».
За цей час, який ми виконуємо задачі нам на Лиманському напрямку, ми знищили, уразили двадцять сім одиниць техніки. Це дуже добрий результат. Але для того, щоб тримати таку планку, треба мати достатню кількість дронів. Я сподіваюся на те, що люди, які і так донатять на Збройні сили, зможуть зробити і Приємну справу, корисну справу для нас і приємну справу для себе.
Ідейним натхненником цієї події є Олександр Федорук та його дружина пані Олена. Він доктор філологічних наук, а з початку повномасштабного вторгнення боєць двадцять третього окремого стрілецького батальйону З С У. Пан Олександр говорить, сто відсотків коштів з аукціону підуть на потреби військових.
Ця ідея, ця думка, цей захід підказало саме життя, продиктувало саме життя. Бо ми постійно, як е, бойова одиниця, як бойовий підрозділ, потребуємо сучасних засобів ведення війни, засобів двадцять першого століття, і держава нас ними не забезпечує. На жаль, забезпечує вкрай мало або взагалі не забезпечує.
Віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк зазначає, військовим вкрай потрібна наша допомога для того, щоб тримати фронт та виконувати поставлені задачі.
Я тільки приїхала, наприклад, зараз з Слов'янська і з Краматорська, була там близько. Для наших військових дуже важливо, щоб їх не забували, щоб їх поважали, щоб їх підтримували, причому будь-якою допомогою, яка тільки може. Деколи добре слово, обійми – це теж дуже важливо. Але, звісно, що найголовніше – це військова допомога.
Маю честь – проєкт, який об'єднує митців різного напрямку та військових. Народний артист України, кобзар, а нині військовослужбовець двісті сорок першої бригади територіальної оборони Тарас Компаніченко говорить, українське мистецтво є дуже дієвим у протистоянні з ворогом.
Воно є ознакою українського, української ідентичності, що це є частина нашої, власне, сутності і що воно служить для нашої перемоги.
Ознайомитись з роботами та правилами аукціону можна у столичному мистецькому центрі по вулиці Десятинна, дванадцять або на сайті «Аукціонний дім Дукат».
Кожен може знайти щось для себе на аукціоні. Якщо йому щось сподобалось, зареєструватися, відмітитися і сказати, за яку суму він готовий брати цю роботу.
Благодійний аукціон «Маю честь» триває з чотирнадцятого по двадцять третє листопада. Кожен лот торгується до останньої ставки. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Києва. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».